Є ще одне звернення, яке я готую особисто, і це для мене якби честь і обов'язок. Це звернення до президента України про надання громадянства України Адаму Осмаєву, нинішньому командиру миротворчого батальйону імені Джохара Дудаєва, заступнику покійного Героя України, скажу без перебільшення, Іси Мунаєва, от, і чоловіка, відомий багатьом активістам та й журналістам, моєї помічниці Аміни Окуєвої, яка є, власне, громадянкою України, а її чоловік ні. Йому загрожує не то, що небезпека, а йому взагалі не можна наближатися до кордону з Російською Федерацією, тому що він, як і Аміна, і покійний Іса, є особистими ворогами Путіна. Проти нього колишній режим Януковича фабрикував кримінальну справу стосовно, що він готував замах на Путіна. От. Зараз він воює на сході країни, він приймав участь безпосередньо в бою, де загинув Іса. І для мене є обов'язком добитись того, щоб він отримав українське громадянство.